Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «Шістка мечів». Шістка мечів – це карта переходу, змін і руху вперед. Вона символізує момент, коли ми залишаємо позаду щось важке чи болюче і прямуємо до спокійнішого берега. Це може бути як фізичний рух, подорож, переїзд, зміна оточення, так і ментальний чи емоційний. Вихід від негативу, відпускання важких думок, усвідомлення нового шляху. Шістка мечів нагадує нам, найгірше позаду, а попереду спокійніші води. Якщо ви стикнулися з труднощами, сьогоднішня енергія сприяє тому, щоб знайти вихід. Навіть якщо ситуація ще не вирішена повністю, рух у правильному напрямку вже розпочався. День може нести поступові, але важливі трансформації. Можливо, ви не одразу відчуєте результат, але маленькі кроки сьогодні формують велике завтра. Ви можете зустріти людину, яка допоможе вам у переході до нового етапу, або навпаки, ви самі станете для когось таким провідником. Карта приносить ментальне очищення. Це хороший момент, щоб відпустити негативні думки, переглянути свої переконання та знайти внутрішню рівновагу. Сьогодні особливо важливо відпустити минуле, не триматися за старі образи чи переживання. Якщо є щось, що виснажує вас, цей день допоможе знайти внутрішню рівновагу. Це сприятливий час для аналізу своїх думок, медитацій, відпочинку та переосмислення подій. Якщо день видається важким, карта нагадує, краще попереду, просто треба рухатися далі. Порада дня. Не тримайтеся за минуле, довіртеся руху вперед. Якщо відчуваєте, що настав час змін, не бійтеся їх прийняти. Сфокусуйтеся на майбутньому, а не на тому, що залишилося позаду.
Це день спокійного, але важливого руху вперед. Нехай він принесе вам полегшення та нові можливості. Навіть якщо зараз здається, що попереду невідомість, Всесвіт веде вас до кращого. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.